О, хтось прийшов мене фотографувати, і я вас. Каблучок із-під випад вертам, каблучок із-під випад вертам, бой бук ту би бук бумі мемо. О! Все почалося з мого народження. Я народився в Шевченково, це українська Венеція, біля Вилково, це де багато озер, річок, Чорне море, Дунай, плавні, всілякі звуки, всілякі цікаві речі, які відбувалися в моєму дитинстві. І я постійно чув там, коли йшов вечором з репетиції, там всілякі звуки такі, які перше, що я імітував, це ці звуки. Врешті-решт, вступивши в театральний інститут, і вже в інституті на третьому курсі я пройшов відбірковий тур на У Т один, на програму «Мультфільм на замовлення». Власне, з цього почалася вже моя телевізійна кар'єра.
Не, мне кажется, надо делать. Не надо сильно низко это делать.
Всі грані спокуси.
Больно, что эти низы в телеке уведут больше интенсивности.
Всі грані спокуси. Всі грані Всі грані
Конечно. Теоретически.
Ну да, Сергей сейчас ищет, но что оно. А его сейчас нет.
Всі грані спокуси.
Может, он и нашел. Ну давай запишем, Юр.
Всі грані. Так как, я ж не знаю, ти ж... Потім часто запрошували, щоб я озвучував якийсь військовий фільм Левітана. Овладели городом Орел. Ура, товарищи! Бували такі випадки, коли мені пропонували якісь роботи, і я, починаючи робити, розумів, що це все-таки не моє. І так було і з сезоном полювання,
Та на ці роги скільки олених! А-а-а! Ну що, мої? Ні!
і так було і з тачками, Сирником і Луїджі, яких я робив.
О, белісімо! Дивовижно, Гвідо! Гладенька, мов попа у бамбіно. Ох! Пождіть, я скажу, в самому Києві нема таких доріг!
Только тебе камер. <laughs> Привіт.
А ти маєш знайомих Феррарі?
Чого його називають одним із кращих в Європі дубляж тачок і Сімпсонів? Тому що іноземні продюсери, які працювали з нами, вони сказали, що так не в Польщі він не прийшов, не в Росії, там, не в європейських державах, як прийшов у нас. Просто от такий момент сирник виходить, і, і американець там Типа, ой, дивіться, яка дорожка там красива. Ну і росіяни, смотрите, як красиво, типа, он зробив дорогу. Ну і не смішно це. А, а тут, а, а він розпоров дорогу. Що він наробив? Подивіться, що він наробив. Там, що він наделав? І англійською теж так звучить. А мій персонаж виходить і
Ідіть колотіть! Давай, ідем. Та так, щоб Валера не вловив. Давай!
а це комбайн. А всі думають, ну, а, а, ну, редактор говорить, який, до чого тут Валера? Пише Джон, там написано Джон три Д.
Це Валера.
А це, знову ж таки, я беру ці речі з життя, тому що в мене є дійсно комбайнер знайомий, якого звати Валера. Якщо голос невідомий, можна працювати від тижня до трьох місяців, в залежності від складності голосів. І якщо там Ленін це був, я пам'ятаю, першоджерельник слухав, і там у, у, у нього товариші, у нього надрив, ну, надрив такий йде.
Ну и как у вас там у электората на предвыборном фронте?
Якщо це був Сталін, звикли люди всі дивитися, що Сталіна в фільмах грали і і ділали високим таким. Хоча якщо взяти справжній його голос там на платівках, на старих записах, то граждані від під час війни він звертався і гражданки, у нього низький голос. Горбачова, який мені теж не давався, власне, не було часу з ним займатися. Потім я побачив, що він жестикулює постійно руками. І, так сказати, вот это движение рук само нашло ту ноту. У Бориса Николаевича там і от ти, понимаєш, і нашов, і оцю ноту знайшов, і від цього вже відштовхнувся. І також там далі вже у Кучми, та він говорив, та ковтаючи кінцівки, шановні українці.
Так, шановні українці, я вже говорив про це, що цей канал, так сказати, потрібен не тільки українському глядачу, а й усім, хто буде, так сказати, дивитися його. Тому хай вам щастить, давайте разом дивитися. Я все сказав.
Стосовно розіграшів, було просто дуже багато моментів на будь-яких інтерв'ю, на будь-яких зйомках. Завжди людям, журналістам, режисерам дуже цікаво, щоб піти когось розіграти, там, показати це на публіці. Я розумію, що це для, для кадру, для матеріалу це класна річ. Мами молоденькі гуляли з немовлятами, там вони сплять в колясках, хто... І от одне з них кричало, вона його там трясла, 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 і сідаючи в машину, я, проходячи біля цього, зробив такий, ну, начебто, ще десь немовля маленьке.
Ну і це немовля затихло, все, я такий задоволений, типу, сідаю в машину, все. І тут всі чотири немовляти. Коротше, я розбудив всіх, ці недовольні, все, коротше, все, всіх обідав, все образив. Ну, був такий період в дев'яностих роках, коли я звучав декілька років в метро, і <laughs> була така цікава річ, я приходив там годин в сім, вісім, дев'ять на роботу, по-різному, на, на ай сі ті ві дубляж ми робили там величезний. І здороваючись з друзями, я кажу: привіт, та йди ти в баню. Я кажу, що, що ти підколюєш? Ми з тобою з шести ранку вже їдемо в метро, здороваємось, тому що <laughs> вони заходили там, обережно, двері зачиняються, наступна станція Хрещатик.
Станція Гідропарк. Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поступайтеся місце у вагонах поїздів інвалідам, людям літнього віку.
Був випадок цікавий, я якось, е, готуючись вийти на Лук'янівці, чую, так біля мене бабуся стоїть, каже: о, синок, бідненький, оце ж він зранку до ночі з нами їздить, щоб ми не забули вещі, щоб вовремя вийшли. <laughs> Якось так. Вона думала чомусь, що ця людина сидить там зранку до ночі, їздить з водієм і дає об'явки ці.
Правильно, з кожним роком бідних стає все менше.
Це такий жарт, так, Вікторе Федоровичу?
Юлія Володимирівна, я ж вас не перебивав.
У нас був «Ляльки» такий проєкт на один плюс один, де я теж дуже багатьох імітував.
І це треба.
Був випадок ще цікавий з Віктором Ющенко, коли я в театрі з ним познайомився в опері балету. балету. І підійшовши, поговорив з ним, він мене обняв, підвів до своєї дружини. <clears throat> Це Люба, Ющенко молодший. <laughs> Я казав мій тесть колись, слава Богу, що ви живете не в тридцяті роки, тому що зараз в кращому випадку ви прибирали сніг, а снігу там багато.
Good morning, ladies and gentlemen. In Word a B B C News Burn from F. Bonjour, madame et messieurs. Très bien faire mon le bleu, je très euh, deux. Ist ein Zeitplatz mehr et ist in Germanie ist ein Platz. Გამარჯობა ბიჭო, მახაგური მას ხათხარი მელე თორი დარენანა. Пеня, че цепочу я цанчу я утай да хватон ньока, пиу тон чан ча. Ж шипенчу ту тепенчу чашун шу чуз шум кутун катабамен. Allah ka bai la lutor la harni kitil rinisi Allah ka kamu kata kata.
У дві тисячі другому році мій арт-директор подав заявку на книгу рекордів Гіннеса на імітування. У мене тоді було сто сорок шість голосів і звуків, десь п'ятдесят вісім голосів і все інше звуки, і дванадцять чи одинадцять мов іноземних. Гіннес відповів, що для того, щоб це, це зробити, ви, ви двісті сімдесят шостий, треба прислати кіль-, енну кількість фунтів стерлінгів. Ні, я, я не купую ніколи нічого свої нагороди. Про це дізналась Книга рекордів України і поставила мене на облік по Україні. І десь місяців три цей облік вони провіряли. Не виявивши, я захистив, став рекордсменом Книги рекордів України.
І в мене було така, таке бажання зіграти роль без, без жодного слова, щоб вже <laughs> нарешті помінятися ролями, що я не, не, нічого не кажу, а тільки от граю е, обличчям. І мені повезло з Олександром Столяровим, режисером, е, в його фільмі я зіграв е, юродівого. Вище своєї кар'єри, вище всього, що може бути в людині, це сім'я, це діти, це батьки. Тому поки я не зроблю їм ось всі ці блага, до осені я собі поставив мету таку, дай Бог, щоб мені це, це все вдавалося. Тоді я вернуся знову ж до своєї кар'єри, до своїх, тому що там зараз мені запропонували відкрити театр імітаторів, це моя мрія всього життя, є, буде, обов'язково зроблю. Хочеться, звісно, його зробити тут, в Україні, щоб це були українські віртуози імітації, а, але якщо тут це нікому не буде потрібно, то у мене є запрошення вже навіть в Канаду. Це треба відібрати там тисячу людей, із цих, цієї тисячі вибрати двадцять-п'ятнадцять і, і потім робити, самородків цих знайти. Тому що навчити імітувати неможливо.
Записано? Спасибо вам большое, товарищ режиссер. Это просто, чтобы вы знали, это мой такой в жизни голос. Да, да. Остальное я говорю не про себя, не под себя. Спасибо.
О! Співають солов'ї. Что? шестнадцать двадцать? Да вы что, ребята? Кошмар, как время летит. А почему так быстро? М?
Наушники Наушники я собой потом давай.
М? На.
Ты отключил его?
Нет.